Бійці, що брали участь в АТО, зустрілися з головою обласної адміністрації. Більшість хлопців – спецпризначенці 3-го окремого полку. Нині вони реабілітуються після тривалого перебування на сході. Після цього мають намір повертатися в зону бойових дій. Серед присутніх ті, кому довелося побувати в полоні, хто має бойові поранення. Олександр Петік запевнив бійців, держава гарантує їм підтримку. Зокрема, в області вже виділено 1200 гектарів землі для учасників АТО. Наразі вирішується питання забезпечення житлом тих, хто його не має.
Ми за вас, шановні солдати, офіцери, військовослужбовці, переживаємо, молимося, вимагаємо, щоб ви вижили. І нас переповнює гордість, що Кіровоградщина насправді показує, що наші хлопці вміють воювати і показали ворогу, що українці – це справжні воїни.